Як тільки сонце впало за селом, останній промінь забринів у шибку, лиш курява знялася за Петром, що зроду так не бігав швидко. Летів він швидше навіть від ракет, що аж у горлі надривались гланди, злітав з чуприни новенький кашкет, та добре, що тримали бакенбарди. Затія, любі друзі, непроста, і тільки ніч в Петра для того діла, тож ніби вжалений добряче під хвоста, летів, не відчувавши тіла. Присів дорогою всього лиш тільки раз, щоб трішки відпочили ноги. А що ви хочете? Такий в країні час, суцільний стрес, переляки й тривоги. А тут у кума через три села свиню валити вирішили вранці. Летів до кума Петя, як стріла, бо там сьогодні чарочка на чарці. Та от біда, повсюду блокпости між селами, що поросли грибами. За що та кара, Господи, прости, вмивавсь Петро солоними сльозами. Він майже рік сидить в своїм дворі, не бачився з найближчою ріднею. І лиш коли погасли ліхтарі, прощатися побіг з свинею. Від страху рятувала не свиня, яка востаннє хрумала з корита, а Петю врятувала того дня хмільна, п'янка, цілюща оковита.